Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Коли від вас мало що залежить. Вибираєте шлях. Ви не повинні знаходитись в розпачі, ви повинні відчувати власну самодостатність, керувати, власне, процесом і рухатись з впевненістю в те, що ви досягнете успіху. Визначайте шлях. Не повинно сидіти в негативних емоціях або розбивати собі серце, тому що, наприклад, якщо це реалізація, є конкуренція. Або, наприклад, внутрішній конфлікт існує, тому що ви не впевнені, що ви досягнете. Трансформуйте, відсікайте. Ставте крапку на оцих сумнівах і розпачі. Є мрія, шанс ви отримаєте, незважаючи на ситуацію, на обставини або на сферу, в якій би ви не бажали реалізуватись. Або це власна реалізація, фінансове благополуччя і достаток, або це особисте життя. Все залежить від вашого настрою, від вашої ресурсності і від емоційного стану, від вашої пропрацьованості внутрішньої, від вашої налаштованості внутрішньої. Такий результат ви отримаєте. Вибір за вами. Вищі сили говорять саме, от вибирай. Бажаєш результативності, бажаєш здійснення мрій, якими б вони далекими для тебе не здавалися, але твоя перемога залежить від тебе. Тому що фактично все залежить від твоєї налаштованості. Дякую.